Всім привіт! Сьогодні 22 травня і ми з Настею знаходимося в Ворохті. Куди ми йдемо, розкажемо трошечки пізніше, а поки що ми приїхали на потязі і намагаємося зловити машину або автобус до точки нашого старту. Тому що коли буде автобус, невідомо, і вирішили, можливо, машиною буде швидше. Ну, але поки що нікого зупинити не вдається. Чекаємо. Ну, а ми приїхали вже до місця старту. Нам дуже повезло. Ми стопили, стопили, дуже довго стопили. Аж потім ось ця автівочка від'їхала від магазину, поїхала собі. А потім за хвилину повернулися, під'їхали до нас і кажуть, а це не ви часом, ми вас десь могли бачити. Ми кажемо, та так, може, і десь і бачили. Ну, кажуть, сідайте, підвеземо. Ну, виявилося, що нас дійсно дивилися, причому не на Ютубі, а на телеканалі YouTravel, є такий, на якому теж показують наші походеньки.
Шанеля і Сергій, дякуємо вам ще раз.
Що підвезли комфортно, швидко. Так, недаремно ми почекали. І тепер ось звідси з Кривопільського перевалу ми йдемо. А, я вам обіцяв розказати, куди ми йдемо. Ми йдемо на полонину Ґаджина, де знаходиться притулок «Білий слон Ґаджина». Власне, там ми плануємо ночувати сьогодні і завтра і робити такі от деякі радіалочки. Ну, щоб туди дійти, насправді, треба так сьогодні нормально нам буде попрацювати. Це близько 16 кілометрів через хребет Кострича і далі. А чому ми так йдемо? Ну, насправді, можна, по-перше, було замовити трансфер. Другий варіант – це їхати від Ворохти на Верховину на автобусі. І з Верховини ще якийсь автобус їде, теж заїжджає в село, і потім з того села піднімаєтесь ще до Гаджини. Коротше, ми по так цілий день би просто чекали би ті автобуси, їхали би, і, мабуть, мало задоволення було б. Того вирішили доїхати сюди, до Кривопільського перевалу, звідки йде стежка, по якій можна ось за день, в принципі, дійти туди до Гаджини. Що ми і будемо з вами робити.
Feels like I can fly.
Чесно кажучи, ось цей похід ми планували дещо раніше. Ми вже 2 чи 3 тижні тому хотіли бути тут, але по певним обставинам довелось здати квитки. Потім ми знову купили, подивились, що тут дощі, грози, і ми вирішили знову здати квитки. І ось це третя спроба. І ось поки ми чекали на це, так, нам сюди, здається, то вже таке літо настало. Просто ми в шортах, футболках і так кайфово. От буквально нещодавно ще була зима, а сьогодні вже фактично літо. Хоча ми збираємося піднятися на найвищі вершини, які ще вкриті снігом. Але то буде завтра. Сьогодні ми будемо насолоджуватися весняними Карпатами, хоча виглядають вони вже як літні. А ось це хребет Кострича, на якому ми вже були минулим літом. Правда, дехто частково на ньому був, я був повністю його пройшов. І сьогодні Настя теж побачить одну з ділянок, яку ще минулого разу не бачила.
Тому що я знала, що ми ще сюди підемо, і не хотіла пройти все одразу, і розтягую задоволення.
I can see the sun staring at you when you make that smile. I'm moving closer to you now. I can't get close enough somehow. And I was down until you saved me, until you set me free. My eyes were closed, now I see clear as day. And I just wanted to say that you can take me high.
Ми вже зайшли в лісочок, в тіні, класно, тепло і прохолодно в тіні. Дуже комфортна погода. І ми фактично йдемо одні. Там за нами є невеличка група якась, не знаю, куди вони йдуть і як далеко, але вони вже відстали далеченько. Ми нікого не бачимо навколо, ніби самі в цьому лісі. Пісні співають пташки.
І ми співаємо.
І ми співаємо, розмовляємо. Ну, коротше, я кайфую зараз і насолоджуюсь кожною хвилиною цього невеличкого походу.
Да, в якомусь відео ми говорили, що хотіли б вдвох сходити. Ми тоді ходили з Максимом і Аліною на Кострича. От, і ми тоді говорили, що було б прикольно якось вдвох сходити, бо ми давно нікуди не ходили, майже ніколи. І це цікаво.
І це ось настав цей час, так класно провести з сім'єю разом час ось так от наодинці в горах.
У нас останні вже десятки метрів до хребта Кострич, тут такий затяжний підйомчик. Тільки що зустріли групу, яка спускалася вниз. І вони йдуть з котиком.
Причому це не якийсь дикий дворовий кіт, а шотландський висловухий, пухнастий. І він так в'ється до землі, як ящур, такий смішний.
Дуже красивий. Ми спитали, може, це вони знайшли в лісі? Кажуть, ні, то їх такий.
Шотландці тут, каже, не водяться.
Джерело вже біля хребта Кострич. Ось таке класне. Будемо пити. Ну, насправді ми бачили якісь малесенькі струмочки, але це от найкраще джерело на цьому маршруті.
Ну, трохи жовтеньке, чи мені здається.
Та ні, тобі здається.
У мене тут моршинська ще з потяга в пляшечці. Як ти думаєш, вона з карпатською джерельною в пляшці не поб'ється?
Перевіримо. До речі, зверніть увагу, з яким рюкзачком Настя йде. Цей рюкзак вперше йде в похід, хоча я Насті його подарував ще коли ми навіть не були одружені. Подумав, що ну от такий 30-літровий їй якраз і підійде. Ну, в принципі, я думав, що ми в каміно десь його будемо експлуатувати. Але по факту вийшло так, що ну, вона каже, занадто маленький, речі не влазять в нього.
Там справа не тільки в тому, що він по літражу маленький, там досить вузькі відділи, і спальник в цей відділ було б дуже важко утрамбувати. Тому от для таких походів, як зараз, коли не потрібно брати об'ємних речей, там спальників і всього іншого, то його можна брати дуже зручно.
Але ми будемо розвиватися в тому напрямку, щоб навіть в автономний похід з наметами і спальниками можна було йти от з таким рюкзачком. А я вже, здається, вчетверте йду з своїм рюкзачком Liteway X-Pack Biggie Pack на 45 літрів. І, звичайно, для такого походу його з головою, з великим запасом. Тому що я навіть в зимовий ходив з ним.
Щоб ви розуміли, я навіть товстючу книгу собі сюди запхала, щоб читати в потязі. Сергій, звичайно, казав, що не можна такого робити, але якщо цікаво, чим воно закінчиться, то як її залишити в Києві?
А у неї пів рюкзака займає книга. Весь травень можна було побачити, як туристи полюють за крокусами, запитують, що там по крокусам. Мені здається, це вони, так? Бо, мабуть, в більшості місць, де вони були, вони вже відцвіли, а тут десь в тіньочку ще ось ми знайшли декілька. Якщо це вони, напишіть в коментарях, бо я не сильно розбираюсь в цьому.
Looking for the answers, looking for peace.
You only picked the flowers.
Є, от він, хребет Кострича. Я коли тоді сам бігав радіалочку, я ще знімав цей знак, казав, ось вода десь там внизу є, перевал Кривопільський 6 кілометрів, звідки ми прийшли. Ну, до вершини Костричі тут 650 метрів, ми вийшли, ну, вже за цією вершиною. Вирішили, що нам і так сьогодні багато йти, то ми туди не підемо. Вже йдемо далі нашим маршрутом ось туди. І вже ось за деревами ми бачимо засніжений Чорногірський хребет. І вон, до речі, ребра. Ось між в цьому Та.
А, ото? Бачу.
Це туди ми завтра підемо. А зараз вже обідній час, ми знайдемо якусь локацію з в'юхою, так, і будемо обідати.
З в'юхою.
Вийшли на чудову локацію, просто Чорногірський хребет як на долоні, і весь такий засніжений, красивий. А тут тепло, тихо. Бачите, як класно. Будемо обідати.
He became your lighthouse, the lifeline that you need to get yourself back up again and find what you are seeking. You closed your eyes, took a breath, you found the light, got up again. You found His grace, fought the pain, and just like that, the pain was washed away. You called His name.
Оскільки у нас цей похід такий легкохідний на 3 дні з напівпустими рюкзаками, то вирішив цього разу взяти ще спробувати ось таку їжу. Це вже просто готова каша, ячна з м'ясом курки. Розігріта, смакуй. Можна гріти, можна не гріти. Я тут трошки на сонці її поклав, ніби підігрілося. Буду пробувати. Колись давно щось подібне пробував і було смачно. Єдиний недолік — це ж те, що це дуже важка штука, на відміну від сухої їжі, в яку додав води і все, і вона теж багато стає важить. А так тобі доводиться нести вже таку штуку. Ну, просто вирішив спробувати, коли є така можливість.
У мене теж сьогодні обіди з супермаркета. Я з'їла роліні, дитячу пюрешку і ось ці супер кльові сирочки, снеки, я їх дуже люблю. Якщо бачать мене люди, які їх виробляють, я хочу колаборацію, вишліть мені пакетик такого ще. Дуже класні снеки, вони, по-перше, ситні, це витримані сири просто. От, і ще в мене є горішки.
Було дуже смачно. Нести важко, але смачно. Головне добре розігріти, вона в мене не дуже розігрілась, а якщо нормально на сонці нагріти або ще десь якось, То воно так все розтане, перемішаєш і прям по-домашньому смачно.
Сьогодні я вперше одягнула нові кросівки. Мені їх купив Сергій через інтернет, без примірки. І зараз їх якраз розтоптую. І я поки вчора доїхала в них до вокзалу, поки там десь потовклася, мені так вони натирали, вони муляли тупо всюди. Тут шви, їх тут не видно зараз, вони приховані. Але ці шви мені врізались в пальці, просто якась жесть. Ну, я взагалі не уявляла, як я в них пройду хоч скільки-небудь ще, крім ось цієї дороги до вокзалу. Я думала, що цей похід – це буде просто якась каторга суцільна. Але в поїзді я переодягнула трекінгові шкарпетки, самі звичайні. Це ми купили їх, коли йшли кудись в Каміно в Декатлоні. І просто я не відчуваю ніякого тертя. Хто не знає, вони вже старенькі в мене. В трекінгових шкарпетках є такі місця підсилення. Ось тут, десь тут по бокам, я не знаю, де вони, <laughs> але там все продумано одним словом. Вони більш технологічні і мені реально нічого не тре. Я в шоці. Так що, якщо ви йдете в похід, не пошкодуйте витратитись на трекінгові шкарпетки. Це може змінити все у вашому поході, тому що коли вам незручно, коли вам десь тисне боляче, ваш похід не принесе вам ніякої радості.
А ще ті, хто дивилися нещодавно відео, ми показували, що в Декатлоні собі придбали нові куртки, нові окуляри і ось нові футболки. Звичайно, футболка – це, мабуть, уже остання річ в гардеробі походника, на яку він звертає увагу, тому що є багато більш важливіших речей, які хочеться і потрібно купити. Але ми ось дійшли вже і до цього рівня, тобто ми використовували різні варіанти, і синтетичні футболки, і звичайні бавовняні. Але зараз ми нарешті придбали з вовни мериноса. Це взагалі, ну, це давно відомий факт, що в туризмі це дуже популярний матеріал. Але я на собі відчув це, коли купив труси з мериносової вовни, наскільки вони зручні, тому що, по-перше, це відводить вологу, по-друге, перешкоджає появі неприємного запаху, а в довгих походах він з'являється, ми потіємо і таке інше. Тому мені дуже сподобалося, як цей матеріал себе показує. І ось футболки. По-перше, вони легенькі, вони приємні на дотик, тому що Синтетичні вони не всім подобаються. Вони дуже легко і швидко сохнуть, а це важливо в походах, тому що ти спотів, сів в тіньочок, вітерець подув, і тобі вже неприємно, холодно, а так в тебе все швиденько висихає. Ніяких неприємних запахів не має бути. Ми перевіримо. Я з собою не брав жодних інших футболок. Ось одна футболка, в якій я буду всі 3 дні ходити і поїду додому в Київ в ній же.
Ми спитаємо по дорозі назад у людей, з якими будемо їхати в одному купе.
І я... Да, чи все ок. От, але я вірю, що буде все ок. Хоча це не чистий меринос, тут ще синтетичні волокна присутні, щоб вона була більш міцна і там інші потрібні властивості мала. Ну, взагалі, мериносові речі, вони дуже дорогі, тому ми придбали їх в Декатлоні, тому що там якраз ціни достатньо нормальні, ще й по акціям Настіна була футболка. У нас, по суті, ну, схожі якісь, у мене ось тут World Tour Traveler написано. І у Насті World Tour Travelers, такі маленькі логотипчики. Так що, якщо у вас є можливість, ми прям мериносові речі рекомендуємо. Хоча, чесно кажучи, це ще такий перший досвід, але мені вже подобається він.
Тут хлопці, вівчарі збирали молоко, і в них там так атмосферно, ці величезні песи і капелюхи дуже прикольно виглядають.
Вже скоро можна буде тут Свіжий сир купувати.
Так що приїжджіть на горби за бринзою.
Тільки що на цій галявині знайшов ось такий хрестик. Думаю, залишу собі і повішую на рюкзак. Хрестик знайдений в Карпатах. Дуже красивий маршрут. Ми от з Настею просто намилуватися не можемо. І він не важкий на даний момент, то підходить навіть не сильно досвідченим походникам, але дуже красивий. Дивіться, що ми знайшли. Гойдалку. Таку потужну, прямо хочеться випробувати.
Вона як ціле ліжко, тут реально можна ночувати. З видами на Чорногірський.
Ми спустились до села Бистрець. Йдемо вздовж річки, яка називається Бістрець. І залишилось лише ось трошки пройтись і піднятися до полонини Ґаджина, куди ми, власне, йдемо. Зовсім небагато залишилося. Ми ще й не сильно втомилися, хоча спускатися воно завжди так неприємно.
Все-таки хочу зазначити, що чудес не буває, і що якщо у вас геть незручне взуття, то шкарпетки трекінгові вас, мабуть, до кінця не спасуть, тому що ми от не знаю, скільки ми пройшли кілометрів. Я відчуваю, що ногам все-таки, особливо на спусках, дискомфортно. Коли я щось в Савконі ходила в тих кросівках старих, було все ок, я не відчувала такого дискомфорту. Тож треба, мабуть, ще буде пошукати нове взуття.
Ми вже на підході до полонини, і тут таке роздоріжжя, три дороги. І найбільш очевидний шлях – це ось ця, куди ми пішли, потім виявилося, це не те, ця теж не те. А треба обирати дорогу посередині, вона найбільш закинута, стара. І ось тут хрест стоїть. Судячи з усього, нам сюди, це найкоротший шлях. Залишилося пару кроків, і ми На полонині Ґаджина в притулку "Білий слон Ґаджина", де ми будемо ночувати. Я про цей притулок знаю давно, але він тоді ще тільки починав будуватися, його потроху розбудовують, розбудовують, добудовують якісь ще кімнати. Тому дуже цікаво подивитися, як там всередині, які є умови, що вони пропонують. Я підозрюю, що сьогодні ми тут можемо бути і взагалі одні, тому що будній день, а зазвичай сюди приїжджають багато туристів в вихідні дні. Ми заселилися в хатинку. Я думав, що взагалі нікого не буде. Ні, тут є люди, декілька груп людей. Не аншлаг, але це добре, тому що <laughs> ми будемо одні жити в такому чотирьохмісному номері. Я думаю, що покажу вам екскурсію, взагалі проведу по всьому цьому комплексу завтра. Ми тут якраз самі освоїмося, подивимося, що тут, як тут. А хоча нам пан Микола вже порозказував всяке і попоказував. Зараз підемо в душ, гарячий душ, потім там кухня, можна собі щось готувати, якщо є сили і є продукти. А ще тут є Starlink і працює Wi-Fi, в якому можна спокійно собі зависати. Ну ми ж сюди приїхали не в інтернеті зависати. Подивіться, які у нас краєвиди з балкону. А і ось то, власне, те, куди ми підемо завтра. Ребра. Ми вже тут повечеряли, п'ємо чайок, атмосферка як в прикольних хостелах, де всі об'єднані одними інтересами, інтереси гори. Є тут холодильник ось такий, можна користуватися цією кухнею, якщо немає приготування їжі для якоїсь групи великої, і кухня тоді зайнята. Є настольні ігри.
Я прийняла душик як нова копійка. Але все ж, хоч я трошки мазала кремом, я вже трошки згоріла.
Так, ми трошки згорілись, можна подивитися по моїй руці. Дуже красиво.
Угу, на хвилиночку.
<laughs> Ремішок вийшов. Таким був маршрут нашого сьогоднішнього дня. Ми стартанули з Кривопільського перевалу, піднялись на хребет Кострича, трошки пройшлись ним, спустились до села Бистрець і піднялись до хатини Білий слон Ґаджина. Всього 15 кілометрів. Ну а по рельєфу було так: стартанули з висоти 964, піднялись на хребет 1542 метри, потім спустилися аж до самого низу І піднялись на полонину Ґаджина 1094 метри. Всього за день набрали 935 метрів, а втратили 807. Після вечері ми втомлені й задоволені пішли спать, тому на цьому відео закінчується. Не забудьте натиснути лайк, написати свій коментар, підписатись на канал, якщо ще не підписані. І також підписуйтесь на групу "Хайкери України" в Телеграмі, яку я створив для того, щоб ми спілкувалися про походи, спорядження, для пошуку компанії в похід, якщо вам потрібно, і таке інше. Можете скористатись QR-кодом або лінком в описі під відео. На цьому все, побачимося в наступному відео.